вісім з половиною тисяч доларів за автомобіль на гарній комплектації, весь цілий, абсолютно весь в рідній фарбі, і ще й не прості, а такі темно-зелені, красивій фарбі. Автомобіль оснащений класною комплектацією, він з люком є, з туманочками передніми, задніми, з парктроніками передніми, задніми, на новій гумі двадцять четвертого року випуску літній, на легкосплавних оригінальних дисках, притоновані вікна, хром-пакет. Дуже красивий і охайний стан автомобіля. По обслуговуванню повністю обслужено, все, що потрібно було робити, все зроблено, є фаркоп, сажевий фільтр та Е Г Р вирізаний, тобто екології не буде, е, тут взагалі, так? Е, і тому можна сміливо їздити містом і не переживати, що щось буде засорятися, щось буде забиватися, постійно вилазить чеки якісь непонятні, цей момент усунений. Всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал є, дуже красиві текстильні, уютні дивани в автомобілі. Е, вони є з боковими підтримочками, так, спини і, е, наших бедер. Шкіряне мультикермо, круїз-ліміт контроль, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, Navi шістсот п'ятдесят, е, класна мультимедіа в цьому автомобілі, шестиступенева трансмісія, е, так, е, електроручник. Автомобільчик має систему старт-стоп, парктроніки виключаються, шкіряне мультикермо, е, в шикарному, до речі, стані, шкіра у нас приємна на дотик. двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу, датчик світла, датчик дощу. Все працює повністю, абсолютно все функціонує, всі агрегати працюють коректно. Класний розхід, приблизно чотири-чотири з половиною літрів буде їсти цей автомобіль, бо це у нас один і шість дизельок. Дивани також в повному порядку. Великий плюс, що цей автомобіль у нас в універсалі, тож є місце, куди покласти. В трьох позиціях у нас шторочка, закрита позиція. Потім таким чином можна підняти догори, або ж, звичайно, просто поставити, щоб вона закривала наші речі. Оце отаке масло мінялося, Кронойл, так? І тут ми можемо знайти запаску із, е, інструментами. Тобто все по-хазяйськи, все класно, машинка у нас від власника. Проїхав він на ній приблизно двадцять тисяч кілометрів і жодного разу не був засмучений, що він її володів. Але вже купив інший автомобіль, тому цей автомобіль готовий до продажу. Чекаємо на вас, любі друзі, на майданчику AutoPOINT, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.